Всім доброго ранку. Так,
Дивися, разом.
разом, да? Ага.
Отут, отут.
Вчиться писати.
Дивися.
І малює прапора країн. І бабко як, бабко як, бабко покажи, бабко розкажи. Тільки те роблю, що бігаю до нього. Він у нас вдома, бо заболів.
А тут
Настя вже трошки видужала, вже пішла в школу,
Ніна.
а в садіку всі захворіли.
Ніна.
Так що бабка має роботу. Ярик допомагає Ігорові коло свині. Ми сьогодні знов зарізали свинку вже для себе, але все одно ще є закази. Може, лишиться собі трохи.
А чо калюжа там остається? Бо, блядь, прогинається, весь здоровий двері прогинається.
Ага. Треба ще посередині щось. А нема так? О, а оця не буде? Ну, да, так рівненько.
То це ще товще.
Низьке. Ні, це тут того. Але ж там косинець, да?
То треба місцями міняти. Та тоньше, ця товще.
Та ладно, та це
Так, поки хлопці зайняті свиньою, Наташа зайнялася побілкою. Прибирає в клітці. Вже останнього кабанчика звідси прийняли, бо нам треба розділити оцих.
Ще так не було, щоб ще свиня шмалиться, а клітка вже білить.
Да. Це ті свинки, що ми тоді не продали. В нас не було куди їх розділити, так вони і росли гурточком. І це ви уявляєте, як це до них залізти, почистити і їсти дати, коли вони з ніг збивають. І треба нам було, щоб підросли з цієї клітки, їх убрати і розділити цих. Так. Є робота всім.
Да, нам хотілося б помити, як літом, мийкою, ото я мила, але зараз шлангу нема змоги розкотити, а в хліві води немає. Тож не мию, так, почистила, зараз побілю сюди низом густеньким, та й так поки будуть. А вже літом будемо мити знов клітки.
Дезінфекція. Зробить дезінфекцію.
Вже тоді буде підсохне, можна буде розділити, перегнати.
Це ж хочу чим швидше побілити, щоб чим швидше можна було розділити. Бо ж чистимо два рази на день і все рано вичистила, і вони все одно вони що походили та й розтоптали, бо їм мало місця, тісно.
Угу. Ну, їм тісно. Да. Да. Такі в селі заробітки, коли нема роботи.
Коли зима і кажуть, відпочивають зимою.
Білять зимою, то дрова, то молоти, то. І, в общем, нема коли відпочивати. Це ще добре, що зарані смеркає, то трошки заранше в хату заходимо.
А в деяких магазинах кажуть, що білити, нема вже вапна, вже сезон кінчився. Бо хліви, то сезон, каже, круглий год.
Да. Ну, в кого є корова, то ще, як кажуть, ще трохи тяжче, довше, бо треба вночі вставати вже пізно, йти виходити доїти, поратися коло корови. Ну, як корови нема, ви знаєте, половину менше роботи. Я це знаю. Як от вік прожила, протримала ті корови, то я це знаю. А зараз нема корови, то я наче безробітня. Не знаю, де себе притулити. Це що горіхи були, а Наташа сміється, каже, як закінчаться горіхи, що будете робити?
Угу.
Олешка вже мене замучив, вже заставив згадати всі букви, які є.
Знакомий. Але все одно вона
Пробіг лес.
неравнодушна до.
Ні, вона Лесика побачила.
Треба було всіх депортувати до хати.
Що таке? Котика побачила, да.
Котів треба було в хату депортувати сюди. Вони сиділи там, не нервірували. Уже стукає воно, ваш подопечний.
Ой, біжу, бо вже Олешка гукає. Я поки розважаю Олешку, перемолола шкварки і викладаю в банки, закрию кришками в погріб і буду мала до картоплі на вареники. Що?
Дивися.
Угу.
Торба ігрушок, не знаю, чим гратися.
Треба мені йти.
Так, у нас вже переселення.
Так, гайда. Хто виходить? Так. Ти щось велике сильно. Що то? Треба ще теж більше одне.
Так?
Байдуже.
Байдуже, хто піде, то піде.
Які вийдуть, хай йдуть.
Від насрали вже в кориту. Ну йоханий бабай.
Айда.
Гайда.
На, куць, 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 куць. Виходь.
Як так, то ви рветеся.
Виходь. Якби годне, то воно тоді підуть далі.
Виходить.
Виходь, виходь, давай. Вам тут буде свободніше. Але кажуть, тісноті не в обіді. Що таке? Рижий, тікай звідти.
Іди виходь.
Іди, іди, на. Ага. Ти бач?
Да, ще гризи мітлу.
Іди сюди, іди. Іди. Іди сюди.
Гайда, дівчуля. Іди, дівчуля, да?
Куць, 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 куць. Ідіть сюди, ідіть, ідіть. Ідіть сюди.
Як так хочуть вийти, боже, які ви замурзані. Наче у вас він тиждень ніхто не вичищав.
Рано й ввечері вичищали, то попробуй же ж вичисти від них, яких багато.
Гайда.
Угу.
Гайда, давай.
Нема сміливого, нема сміливого.
Гайда, гайда. Гайда.
О, одне помаленько, давай, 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 давай. Давай, насмілюйся, давай. А зараз злякається. О, все. Повертайся. Куди, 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 давай, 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 давай. Туди в кліточку, давай. Давай, давай, манюню, давай. О! <laughs> Давай, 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 давай.
Ні, не сюди.
<laughs> Ага. О, все.
Отак. Давай, ти послід.
Перший пішов.
Давай. Ти хочеш? Давай, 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 давай. Ні.
Перший пішов. <laughs>
А ти хочеш.
Угу. Що попробуй попхни його.
Ага. Якби в них було 30 кілограм.
Йди, йди, вставай.
Та щас, треба, щоб ближче підходили.
Зараз як не тре, чкурне у двері.
Не чкурне. Давай, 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 виходь.
От чкурне у двері. <laughs> А тут я. О, все, все, все.
Давай, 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 диви, там вже їсть, бачиш?
Побачить, уже піде, піде, піде.
Там вже їсть, вам там все зроблено по феншую. Так, хто слідуючий? Давай, ще ти йди, та й буде нормально. Буде три дівки, тут буде дівка і два пацана.
Піднімай її за сраку, вона.
Де, на. Куди, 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 куди? Давай, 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 давай. О, бачиш, воно компанія є. Давай, давай. Давай. Давай, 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 давай. Давай, давай до компанії. О.
Так, без шуму і пилю.
Так помало і перегнали. Ой, їм уже свободніше.
Да.
Так.
Йо, вашу мать, що ви тут робили?
Ну як що, танцювали?
Танцювали, вже не було куди срати.
Ну, ці вже хай ростуть до Пасхи, да? Які гарні кольора. Так, все розробили, все внесли. Вже вечір, Наташа пішла шкварку жарити. Колись жарили, ще тільки починали розбирати, вже шкварку жарили. Зараз ми вже від цього відійшли, бо нема коли. Якщо бігом жариш і сядеш, то до вечора нічого не встигнеш зробити. То ми тепер жаримо шкварку вже ввечері на вечерю, щоб повечеряти вже і нічого не робити, лягати відпочивати. Так, на цьому все. Завтра на цілий день знов Наташі роботи повно, все повідділяти, поховати. Щоб в неї є де наробитися коло чого. Всім на добраніч і спокійної всім ночі. Так, в школі Стасікові ще такого пакунка дали. Тоже не маленький, немало. Робимо ревізію. Ого, які всі круті цукерки. Угу. Ромашка мої найулюблені. Корівка. Да. Цей рік гарні подарунки діткам. Торік менше було, начебто.
Ага.
Ой, ще й тінь.